І заскочена цим прийомом, і навіть дещо, я би сказала, схарапуджена, бо отримувати авансом щедрі подарунки і гостинці, от і спеціально так це чудове полотно, значить, якось відразу думаєш, є таке англійське прислів'я «You have to sing for your supper», значить, з'їв вечерю, мусиш відспівати. Тобто, тобто я тепер відразу думаю, значить, так, авансом винагорода, от, відповідно, чим же я, чим же я, відповідно, маю віддячити? І думаю, що давайте я насамперед дуже, дуже, дуже рада бачити так багато людей тут у цьому залі. Я дякую тим, хто стоїть. Сподіваюся, що вам буде затишно і, ну, значить, вхід, вхід вільний так само, як і вихід. Значить, тобто, якщо, якщо почуватиметесь дискомфортно і хтось, і хтось по ходу вирішить, значить, покинути залу, то жодних претензій з мого боку не буде, але я би все-таки дуже хотіла, щоб концерт сестер Тельнюк почуло якомога більше людей, бо, повірте, це справді абсолютно унікальна можливість, абсолютно унікальна нагода. Оксану Забужко ви можете почути в інтернеті, тобто мене зараз транслюють онлайн, значить, з кожного виступу, де я не з'являюся, значить, і, в принципі, це, це не є аж такий раритет, а от такі от музичні перлини, як програма сестер Тельнюк «Дорога зі скла». Це дійсно арт-рок найвищого класу. В Україні аналогій такої музики, як на мене, немає. І, значить, все-таки спробуйте достояти, навіть якщо ноги втомляться, спробуйте достояти, доки на цю, на цю сцену вийдуть сестри Тельнюк. Я би тільки просила одне, одну річ, якщо, значить, заки, заки я почну, перейду до діла, тобто до літератури, до творчості і до всього того, ради чого ви тут зібралися, чи не можна водички на, на, сюди, на, на стіл, так, якщо ваша ласка. Так. Хоча, звичайно, для мене насамперед це місто Коцюбинського, це місто Тичини, це місто Субот Коцюбинського, це місто, в якому, в якому жили і працювали Грінченко, Софія Русова. На жаль, сказали мені, що будинок, у якому вона жила, не зберігся. Місто, в якому жив Леонід Глібов і похований, зрештою, місто, в якому похований Опанас Маркович, місто, яке можна